Ненсі, тобі дісталася кавунова кісточка і все? А ось у Теда нормальний такий шматок кавуна. Але найбільше пощастило Енні, у неї цілий кавун. Тед, починай ти. Гаразд. Ох, яка смакота! Зараз спробую цей смачний соковитий кавун. Який же він солодкий! Зупинитись неможливо. Я все. А що це в тебе щоки такі надуті? Ой. Ого, Енні, та в тебе не просто кавун. У тебе там цукерки всередині. Так, пощастило навіть більше, ніж ми вважали. Я зараз все з'їм. Це нереально смачно. Гадаю, треба його розбити. Ось це так. Сам кавун шоколадний. Спробую. Нереально смачно. А тепер повернемось до моїх цукерок. Вони всі мої. З'їм до останньої штучки. Ненсі, а ти чого сидиш? Твоя черга. І що, я повинна з'їсти цю кісточку? Ну, гаразд. Ой, ні, це зовсім не смачно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Для початку міняю вбрання, а тепер можна зайнятися садівництвом. З кавуновим насінням я впораюсь в два рахунки. Мені потрібна лопата та горщик з землею. Зараз викопаю ямку. Ой, вибачте, друзі, я вас не помітила. Ну що, повернемось до садівництва. Так ось, мені треба помістити це насіння в цю ямку, закопати її в землю, а потім обов'язково полити водою. А тепер набираємось терпіння. Ой, що відбувається? Вона вже росте? Ось це так. Не може бути, щоб так швидко. Друзі, я геніальний садівник. Який же великий кавун в тебе виріс. То я сама в шоці. І в мене є ідея, що з ним зробити. Для початку знову перевдягнусь і розрубаю його одним рухом. Готово! Ось це було круто! Дякую. Уроки карате не пройшли дарма. Але повернемось до мого кавуна. Ой, який він солодкий та соковитий, просто смакота.
Oh my.
Ненсі, здається, тобі нема рівних не тільки в садівництві, але й в поїданні кавунів. Ох, Ненсі, тобі знову дісталась маленька їжа. А ось Теду знову пощастило. Точніше, ні. Більше від усіх знову пощастило Енні. Друзі, з кого почнемо? Ненсі, давай ти. Ну, добре, з цим я швидко впораюсь. Мій твікс, хоча й маленький, але, мабуть, самий смачний. Такий крихітний, та навіть відчути нічого не встигнеш. Все я встигну і планую насолодитись кожною секундою. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Да уж, це може затягнутися надовго.
Ненсі, а може ти трохи поквапишся? Друзі вже поснули, поки тебе чекали. Що відбувається? Ненсі ще їсть? Який жах! Енні, не будемо чекати, і ти почнеш. Із задоволенням я впораюсь з цим гігантом набагато швидше, ніж Ненсі зі своєю крихіткою. Вау! Пахне просто приголомшливо. Спробуємо. Яка смакота! Ням-ням. І з однією паличкою я впоралась. Залишилась друга. Дивіться, з нею я впораюсь в два рахунки. І так, ловлю. Ось це так, Енні. Ти схожа на жирафа. Ну так, це було дуже ефектно. Тед, може, ти з'їси свій твікс? Так, може, Ненсі вже закінчить? Вже це я із задоволенням. О, стривайте но. Дивіться. Рррр. Ненсі, я твікс-тигр. Прийшов з'їсти тебе та твій твікс. У вас якийсь зоопарк. Припини дуріти, їж уже свій батончик. Можна було й вічливіше. Зараз все з'їм. Як же це смачно. Я все. А що далі? Вау, цукерки Juicy Drop із кислим джемом. У Теда маленька упаковка, а ось у Енні вже солідніша пачка. Ого! Ось це так. Я навіть не знала, що такі величезні пачки існують. Ненсі, це дуже круто. Ну і крихітка в тебе, Тед, починай. Ну так, упаковка маленька, але смак від цього не змінюється. Ой, які маленькі цукерки. І джем теж крихітний. Гаразд, зараз обмажу їх і з'їм. Буде смачно, я впевнений. Ой, як прикольно. Що, все? Енні, продовжуй. Добре. Зараз витягнемо цукерки. Вау, як їх багато. Я дещо вигадала. Викладу всі цукерки змійкою і полю солодко-кислим джемом. Ось це буде задоволення. Але для початку міні-дегустація. Ой, як бадьорить! Додам по краплі на кожну. Готово. Ти дивись, але не так, наче ти хочеш з'їсти. Я не ділитимусь. Ой, прикольно. Хочеться добавки. Мені теж хочеться. О, ідея! Вкраду пару штучок з цього кінця.
Залишилось ще декілька штучок. 1, 2, 3. Гей, а де ще? Тед, ти що, з'їв мої цукерки? Маленький злодюжка. Ну, зараз я тебе провчу. Тримай. Ох, Ені, я думаю, що Теду вже вистачить. Тед, ти як? Кисленько чи солоденько? Ого, бачу, що тобі сподобалось таке покарання. Ну що, Ненсі, можливо, ти відкриєш свій величезний Джусі Дроп? Вуаля! Він виглядає просто шалено. Такий розмір мене влаштовує. Ой, вибач, Тед, я не хотіла. Ну, годі, що там з кислим джемом? Ого, яка величезна упаковка. Зараз як наїмся. Щільно залью мою мармеладку. Обожнюю все кисле. Ну що, час приступати до поїдання. Просто пальчики оближеш. Ого, а ось, здається, і друзі з'явились. Точніше, поки що тільки Ені вдалося вибратись. І вона хоче пригоститись. А я не пригощу, це моя цукерка. Іди сюди, моя чарівна. Бу, мамочки. Ай, вибач, будь ласка, я не хотіла. Проте моя мармеладка розкололася на багато частин, і ти можеш пригоститись. А як же я? Давайте почнемо з простого. Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай, воно бризкається. Гаряче, допоможіть. Ти що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю, тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного.
Okay.
Картопля фрі готова, залишилося лише трохи додати соусу. Фрі, на мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно, у мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше.
Okay.
Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині.
Бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші.
Come on!
Буде зроблено. За найкращим рецептом. Сусі, шусі. Так, у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші – це нудно. Інша річ – суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики Харібо. Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові суші. Головне акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Соус додавати і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабусю, точно це не вийде. Ну ось, ідеальні суші готові. Який жах! Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Саме час обернути суші в лосося. Головне, не пожаліти риби, нарізати її товстими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Риба, кажете?
Okay.
Буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо.
Bingo!
Але я вигадала оригінальний вихід з ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка? І смачно, і корисно.
Oh, really?
І бридко. Це ще чому? Огірок – ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса.
Це ще що таке? Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони, справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додам муку. Ой-ой-ой, здається, щось у ніс потрапило. Ось тобі й вафля. Нічого страшного, продовжуємо. Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю.
Let's go!
Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Отак. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо і додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Ось так. І не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти – це правильна думка. Ой, а я то час не засік, і моя вафелька згоріла. Гаряче як. Але нічого, її не дуже приємний вигляд я приховаю за допомогою збитих вершків, ягід та шоколадного сиропу. Полуничка і лохина. Як гарно вийшло! А я свої вафлі за традицією полью кленовим сиропом.
Шматок вершкового масла теж не буде зайвим.
Oh, really?
Яка смакота! А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася. На сам кінець я хочу випити кухоль смачної кави. Окей, буде зроблено. Раз плюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава – це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль, потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно у мене, між іншим, із Старбакса. А ще коктейль із шоколадки Твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розчинну. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю взбитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво Орео і паличка Твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавомолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залью каву окропом. Що, кава і справді так готується? Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну.
Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди впізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається.
Okay.
Ось ця кава виглядає приємно. Смачно, але трішки гіркувато.
No.
Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті.
Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет.
Okay.
Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути. Ну, швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі. Дякую вам.
Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час. Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Чи? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога.
Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой. Здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Прогавав. Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.